Такі сейфи для ключів – ознака того, що в будинку здають квартири подобово. Але власникам нерухомості в шостому районі Будапешта, відомому як Терез-Варош, доведеться переглянути стратегію бізнесу. Із січня тут набуде чинності заборона на здавання житла в короткострокову оренду. Цим стурбовані не лише орендодавці, а й персонал обслуговування. Літня прибиральниця Агнеш Амон непокоїться за своє майбутнє.
Ez valójában így történik, és elvesztem a munkámat, azt nem évekkel már nagyon nehezen találnak másik munkahelyet.
Під загрозою весь мій заробіток. Якщо це станеться, я втрачу роботу. Я не зможу платити за оренду житла і можу опинитися на вулиці.
A másik pedig, hogy akkor az albérletet is fel kellene mondanom, és
Нові заходи стали можливими після змін у законодавстві Угорщини у 2024 році. Уряд надав право містам та районам самим вирішувати, чи вводити обмеження. У більшості міст нічого не змінювали, але шостий район Будапешта першим запровадив повну заборону. Сотні орендодавців виходили на протести, але нічого не домоглися.
Viszont nagyon nagy a belmagassága, ezért van egy teljes hálónk galériája, úgyhogy tulajdonképpen egy ilyen belső kétszintes.
Нора Шювегеш – колишня балерина. Вона купила квартиру для оренди, коли її танцювальна кар'єра завершилася.
Úgyhogy fent található a háló. Vettem az első lakásomat, akkor ez még nem volt abszolút felkapott dolog, ez egy újdonság volt, ez a fajta lakás kiadás.
Мені потрібно було заробляти гроші, тож я купила цю квартиру. Тоді здавання житла в короткострокову оренду ще не було популярним бізнесом.
Упродовж усього року у квартирі Нори були мешканці, але вже в січні приміщення пустуватиме. Жінка вважає, що постраждають не лише власники нерухомості, а й місцеві пекарні й кафе, що залежать від туристів. На думку Агнеш, ціни на нерухомість зросли через пільгові кредити для молоді.
olyan magasra, mert akkor úgy vannak az emberek vele, hogy hát akkor kapnak kedvezményt, akkor miért ne adjam el magasabb áron.
Продавці бачать, що покупці отримають вигідний кредит і одразу думають, чому б не продати квартири за вищою ціною. Тому я вважаю, що ціни на квартири дуже зросли зовсім не через короткострокову оренду.
Tehát nem hiszem, hogy az apartman lakások az ilyen véget ugrana meg.
Голова району з цим не згоден.
Különösen a fiatalokat érinti az, hogy nincsenek lakások.
Особливо молодь страждає від того, що в центрі міста недостатньо квартир на продаж.
A belvárosban, ahogyan mondtam, ugye több mint 10%-át veszik el sok helyen a hozzáférhető lakásoknak ezek a lakáshotelek.
Апарт-готелі займають понад 10% доступного житла у центральних районах міста. Цю проблему нам треба розв'язати.
Ez az egyik probléma, amivel valamit kezdeni kell, a korlátozás egy jó megoldás arra.
Обмеження короткострокової оренди – гарне рішення.
Тепер орендодавців контролюватиме податкове управління. На порушників чекає штраф. Фізичній особі доведеться заплатити 200 тисяч угорських форинтів, це приблизно $600 США. Компанії платитимуть у десятеро більше. Інші райони Будапешта також розглядають можливість повної або часткової заборони на короткострокову оренду. Критики вважають, що якщо це станеться, то спричинить далекосяжні наслідки для індустрії туризму. Обмеження на подобове здавання житла також запроваджують в інших містах Європи.